В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM і я її ведучий Шиленко Василь. Карамель – це десертний інгредієнт, що являє собою колоїдний розчин вареного цукру. Буває коричневого кольору різних відтінків. Використовується для ароматизації цукерок і напоїв. Карл Солден, німецький фармацевт, став першим в історії карамелі, хто поєднав її насолоду з користю трав. Його дочка, яка захворіла в 1899 році, навідріз відмовлялася приймати гіркі мікстури, після чого він вигадав цілющі цукерки. Коли карамельне виробництво тільки зароджувалось, застосовували мідні казани. Подібні ласощі були в Китаї, але в Азії отримані цукерки ще обвалювали в обсмаженому насінні кунжуту. 1899 рік появи першої лікувальної карамелі. Якщо раніше ліками називали сам цукор, то цього року німецький фармацевт Карл Солден вирішив додати до нього лікувальні трави.